Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Сьогодні працюю вдома. Морозу нема, але така сирость і трохи протягує, <laughs> треба вдягатися добре. О. Сьогодні в мене така робота доробити дровничку на замовлення. Ну і декілька зробити яких-то таких невеличких там речей. Ось я викладаю вже малюночок на дровничку, така буде доволі така велика, стаціонарна, бо нагрузити дров у неї, то не потаскаєте. Попереднє відео я вам вже показував там, як простенько робити. Ну, я ж кажу, повторюються деякі речі, тому що яке замовлення є, таке повторюємо. Ото. Бублики ви бачили, як накручувати просто, не треба ні молот, нічого. Це 10-й круг, це 8-й круг. Все. Більш тут нічого не потрібно. Вигинаємо он на наковальні, отам, на вилочки. О, і буде така дровничка. Це просто дві проволоки. Ось. О. Я їх відпустив, зажав тісочки і скрутив, а потім пробив під молотом. Получилась така ручечка неплохая. Ну і ще треба зробити совочок. Ось уже в мене заготовочка є така. Тут ще проріжу уголочки, виріжу і загну оцю сторону, загну. Ну і приварю отаку ручечку. Тоже така, це з 12 квадрата. Ну, просто розрубана і торсірована. А це накатано цих, у мене там приспособи жаби. Такі я вам в попередніх відео, кого цікавить, можуть побачити. О, як оці штуки, ну, набиваються. Тобто, от такі от діла на сьогодні. Чи скажете, діла у прокурора, а у нас робота, так же? Совершенно верно. Зараз я вигинаю оці бублики. Зразу вигинаю по два штуки. О, і просто хаотично, хаотично виставляю малюночок. От. Нема нічого такого складного, не треба тут. О, на одну сторону зробили, а потім перевернули і копіруємо іншу сторону. І зразу я заготовлюю по два бублика таких, от, щоб були. Ось так на вилочки. О, восьмерочка. Круг він м'який. Поставили молоточок. І отак от можете стукати. Можете взяти вилку і на вилку підгинати. О. Як вам буде завгодно. Як вам буде завгодно.
От і все. От ми вигнули два бубличка. І так нагинаємо все інше. Ось так. Наварили хаотично, поприхватував я поки. Поприхватував, ну, щоб сюди положити. Краще буде малюночок видно. О, ось так. Оце вам боковушечка. Ось. Просто нічого не підрізав болгарочкою там, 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 приварив. А тепер перенесемо на ту сторону цей самий малюнок. На дно положимо туди метал, прихватимо, і така дровничка стаціонарна велика буде готова. Ну от і все. Ось така дровничка вийшла у нас, совочок приварив. О, такий, бачите, гарненький такий совочок, дровничка. Ось залишилось мені положити сюди листок металу, прихватити. Ну, зараз в мене немає, десь 1,2 мм треба взяти, прихватити. І все. І на покраску. Розходники недорогі. Взяли, купили, затратили на метал. 10-й круг, восьмерку, ну і проволоку знайшли можна на металоломі, все можна це придбати. І ось таку дровничку простеньку зробити. Коли пофарбується в чорний колір, там буде метал лежать на дно, положимо на дно. І під бронзу, і буде супер, супер красива дровничка. Ну, така велика. Я таку велику не робив. Були зазвичай менші, але попросили таку велику. Неподйомна буде. Так ось, якось так. Так що кому сподобалося відео, лайкаємо, підписуємося. Чекаємо наступне відео, можливо, завтра прибуду до кузні. Там мені треба розкувати клапан, розкувати круглячок двадцяточку із Х12МФ. Ну і заготовочку із ресори. Я на металоломі прикупив ресору і зробити заготовочку на шаблю по розміру.
Ну, ось якось так. Так що чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.